Вітаю, друзі! Запрошую вас у подорож Україною. Україною кулінарною. Ніхто не буде заперечувати, що українська кухня неймовірно колоритна, різноманітна і смачна. У кожному регіоні є свої гастрономічні особливості. Іноді це настільки яскраво виражено, що продукти або страви увічнюють в камені, бронзі, граніті тощо. Тож сьогодні знайомимося зі смачними пам'ятниками України. Перевірте себе на знання міст, містечок, де збудовано найвідоміші з них. Починаємо з дуже простого запитання. Галушка. Цей пам'ятник настільки популярний, що закріпив за собою звання символу міста. Тож де височить пам'ятник галушці, який туристи інколи помилково називають пам'ятником варенику? У Диканці, Сорочинцях, Полтаві. Звісно, галушка є традиційною для полтавського регіону стравою української кухні. Галушки подають з м'ясом, сиром, сметаною, картоплею зі шкварками та різними спеціями. А відомими вони стали завдяки творам Миколи Гоголя. Пам'ятник стоїть на Івановій горі в Полтаві. Дерун. Якщо якась страва в Україні і може посперечатися із галушками щодо своєї популярності, то це, звісно, деруни. Оладки з тертої картоплі, які особливо популярні на території Полісся. В якому місті можна побачити гранітний символ цієї дуже смачної української страви? У Житомирі, Коростеню, Вінниці. Апетитний горщик з дерунами встановлено в центрі міста Коростень на вході в Островський парк. Кожної другої суботи вересня тут танцює, співає, грає, сміється, радіє і пригощає міжнародний фестиваль дерунів.
Пиво. Багато хто літньої спеки, що зараз так дошкуляє багатьом українцям, не уявляє життя без кухля прохолодного пива. А де встановлено гранітний кухоль пива? У Житомирі, Бердичеві, Львові. Гранітний кухоль пива прикрашає центральну площу Бердичева. Пам'ятник було відкрито 2013 року на честь місцевого популярного хмільного напою, відомого своїми смаковими якостями на всю Україну. Бердичівський пивзавод вже понад 150 років варить пиво, дотримуючись традиційної чеської технології. Бичок. А яке ж пиво без рибки? Однією з найпопулярніших пивних закусок є азовський бичок. Символом якого українського міста є біла альтанка та невеличкий пам'ятник бичку, встановлений поруч. Маріуполя, Бердянська, Новоазовська. Бердянськ – один із улюблених українцями морських курортів Азовського моря. У роки Другої світової війни ця рибка врятувала від голоду багатьох жителів Бердянська. Тому цілком зрозуміло, чому місцеві жителі вирішили у такий спосіб віддячити їй за це. Щука. Якщо жителі морського узбережжя у бронзі вшанували азовського бичка, то в іншому куточку України є пам'ятник щуці. Що це за місто? Кременчук, Дніпро, Черкаси. Мешканці Кременчука настільки були вражені відкриттям у Полтаві оригінального пам'ятника галушці, що через 2 роки спорудили візитівку свого міста – пам'ятник щуці. Огірок. Пиво і закуски до хмільного напою – це добре. Але хто з українців не любить закусити чарку оковитої хрустким огірочком? Яке місто має пам'ятник цьому овочу? Чернігів, Ніжин, Прилуки.
Ніжинські огірки найвідоміші в Україні. Особливий смак і характерний хрускіт огіркам надає спеціальний рецепт засолу, привезений до Ніжина з Греції. Пам'ятник ніжинським огіркам встановлено перед центральним входом заводу. Помідор. Сказавши про огірок, згадаймо і про помідор. Де в Україні можна побачити пам'ятник цьому смачному овочу? Чи це Гола Пристань, чи Кам'янка Дніпровська, чи, може, Херсон? Оригінальний пам'ятник помідору розташовано у мальовничому місті Кам'янка Дніпровська Запорізької області. Містяни називають томати своїми годувальниками, адже більша частина мешканців спеціалізується на вирощуванні саме помідорів. Кавун. Час десерту, друзі. Напевно, всім добре відомий пам'ятник кавуну на Херсонщині. Цей пам'ятний знак «Дари Херсонщини», більш відомий як пам'ятник Херсонському кавуну, встановлено біля села Осокорівка і позначає поворот на Високопілля. Але це не єдиний в Україні пам'ятник кавуну. В якому іншому місті Херсонщини є аналогічний пам'ятник, хоч і меншого розміру? У Голій Пристані, Новій Каховці, Бериславі. У місті Гола Пристань щоліта відбувався всеукраїнський фестиваль «Український кавун – солодке диво», де незмінною традицією було визначення найважчих кавуна, дині та гарбуза. Тому не дивно, що тут було встановлено пам'ятники кавунові, гарбузу та дині. Морозиво. Найпопулярнішим і найулюбленішим десертом багатьох українців є морозиво. Яке місто вшанувало цей особливо приємний у літню спеку смаколик? Житомир, Вінниця, Тернопіль. Компанія «Рудь», що в Житомирі, відомий в Україні виробник морозива. Тому пам'ятник морозиву саме в Житомирі – річ не випадкова. Насіння. І закінчуємо нашу невеличку гастрономічну екскурсію найпоширенішим українським сільськогосподарським продуктом – насінням.
В якому українському місті можна побачити жіночку, яка торгує насінням? У Харкові, Києві, Полтаві. Бронзова скульптура жінки, що продає насіння, встановлена нещодавно на центральному ринку Харкова. Цікаво, що харківський скульптор Сейфаддін Гурбанов створив цей образ жінки з реальної харків'янки. Смачного вам літа, друзі! А ще наснаги і перемоги! Все буде Україна!